Вітаю, друзі! Це Володя з Керуй, і сьогодні я хотів показати оновлення, на яке ми чекали всі дуже довго. Це нові комунікації. Отож, що змінилось? Для початку це з ними стало простіше працювати. Тепер можна бачити, які прочитані чати, які не прочитані. Якщо якийсь чат важливий, помітити його як прочитаний, а якщо якийсь чат не потрібен, його взагалі можна видалити. Також додались налаштування, ви тепер можете вибирати, чи хочете ви бачити прочитані, або, наприклад, що ви хочете бачити прочитані, не прочитані тільки зверху. Таким чином ви будете бачити знизу усі чати, ви можете між ними перемикатись, а ви можете перейти зверху на сутність, яка відноситься до цього чату, оскільки чат є до всього. А також є можливість вибрати групові дії. Ви можете, наприклад, видалити усі нотифікації, або видалити тільки прочитані нотифікації, або помітити усі як прочитані. І таким чином у вас інбокс буде завжди порожній. Ви можете просто бачити тільки важливі речі. Тепер також лічильник непрочитаних повідомлень одиничка – це тільки лічильник чатів. Раніше тут було дуже багато тисяч повідомлень, це були непрочитані повідомлення. Ми відмовилися від концепції непрочитаних повідомлень і перейшли до концепції непрочитаних чатів. Таким чином, тут кількість, число це буде в рази, в рази менше. Ми готуємося до ще кращих інтеграцій через комунікації з зовнішніми сервісами, і я вважаю, що це оновлення нарешті принесло ту легкість роботи з чатами, яка була у нас до цього, тільки все тепер стало простіше. Ще тепер аудит змін, який писався раніше в чат, тепер заховано кнопку детальніше, і ви можете, натиснувши на неї, подивитися, що детально було змінено в цьому рахунку на оплаті. Ті ж самі чати промігрували і всередину документів. Тепер ви можете ось тут всередині бачити те саме. Тому користуйтесь, пробуйте, давайте зворотній відгук, як завжди раді його чути та впроваджувати ваші ідеї. Всього найкращого.